Всіх вітаю, дванадцяте серпня. Давайте пройдемось по новинам. Запорізька атомна станція, оця пожежа вчора, е, провокація. За це запитаємо. Далі ви питаєте стосовно е, Запорізької області, який зараз буде розвиток подій. Пов- е, Ну, це пов'язано з Курською. Ну, тобто є якийсь шанс для Запорізької області, окупована, та частина, яка окупована. Що там буде відбуватися? Ну, запитаємо загалом, хоча ви питаєте тут про Мелітополь, Енергодар та е, Токмак. М, Далі, події на Донеччині, на Донецькому фронті не дуже. Ворог е, насправді небагато військ е, відтіля е, відвів. Він там взяв каплю в морі. І мені показувало ще, як тільки почався ось цей поход на Курськ, показувало, що вони не хочуть відтіля забирати. Заберуть, ну, трошечки. Ну, ось вони трошечки забрали. Основна, ос- основні сили там зосереджені, і вони пруть. Є просування. Нью-Йорк, Часів Яр, Торецьк, Покровськ – найгарячіші напрямки. Запитаємо за це і запитаємо, взагалі влада Р Ф збирається звільняти свою Курську область, чи вона їм не потрібна. А вона, до речі, в них е, номер один по аграрному сектору. Ну, ось так. <clears throat> Давайте спочатку Запорізька атомна станція. Вчора окупанти підпалили шини. Було багато чорного диму. Наші, е, з нашого боку фіксували це все на відео. А окупанти заявили, що це від е, обстрілу З С У, м, пожежа від обстрілу З С У. Ну, тобто, вирішили скинути на українців все, ну, як завжди, і подивитись, яка буде реакція. Давайте запитаємо, зараз, поже... зараз, зараз вже на даний час диму нема, пожежі нема, все нормально. За повітря кажуть, що теж все в нормі. Давайте запитаємо, стан ЗАЕС зараз. Запорізька атомна станція, стан самої станції зараз. Що там на, на станції? Тут карта захисту. Окупована. Пожежа. Була пожежа. Пожежа задля захисту. Пожежа була. Військові зробили пожежу. Планували це. Пожежа на ЗАЕС. Удар в спину, удар в серце зробити. І що? І що далі? Хотіли витягнути на якісь емоції. Це обман. Це обман був. Дивіться, сім мечів. Це обман. М, А, хотіли реакцію світу. Бачите, карта світу. Вони хотіли подивитись, яка ж буде реакція світу на ось це. Це був обман. Пожежа ця, все, що там було, це обман.
Вони, бачите, смерть, ну, радіація, смерть, звичайно, вони хотіли подивитися, яка буде реакція світу. Ну, тобто реакцію України вони знають, а хотіли подивитись, яка буде реакція світу. Що ж, що ж буде? Реакції ніякої не було поки що. Так, давайте запитаємо, що вони там ще планують. Сьогодні дванадцяте серпня. Що там планують окупанти на Запорізькій атомній станції? Які дії? Що вони там планують? Їхні плани та дії на ЗАЕС на сьогоднішній день. Щось там робота йде. Дорога, сонце. Знов щось планують. І що ж вони планують на ЗАЕС? Знов планують щось, бачите, летить і знов пожежа. Знов те ж саме. Сонце, знов страх налякати цими діями. На ЗАЕС що планують? Знов хитрість, обман. Але вже хотять щось таке, бачите, це була розміночка. Розміночка перед чимось ще. Хотять зробити, зробити ще якусь військову пожежу, ось, але вже е, і сказати, що є, є витік якоїсь радіації. Ну, тобто налякати людей. Отаке щось ще планують. Це, оце вчорашня пожежа, це як розміночка в них була. Стан повітря зараз біля Запорізької атомної станції. Який стан повітря? Біля станції на сьогоднішній день. Ілюзія, повішений, луна. Ілюзія луни, тобто ілюзія опасності, ілюзія небезпеки, і луна ще це в, наш, в нас якась хімія, можливо, і радіація. Тобто ілюзія цього, ілюзія башні, ілюзія удару. Все, що і, і тут таємниця. Все, бачите, перша карта ілюзії на те, що жертви, на те, що радіація від цієї пожежі, від цього удару. Тобто це все ілюзія. Ну, сподіваюся, що ну, там все нормально. Вони збираються ще більше залякати, нібито вже є якась радіація. Прямо мені, знаєте, що в голову прийшло, що вони прям будуть показувати ось ці прибори, показувати прям, що от дивіться, бачите, радіація, вона є. Ось таке, що ще можуть зробити, такі відео. Бо що там показувала карти сильно налякати. Так, далі ви питаєте, що чекати Запорізькій окупованій частині в найближчий місяць.
М, Що там буде м, на Запорізькій окупованій частина, е, частина Запорізької області, яка окупована, що там, які будуть дії е, окупантів, що там їх чекає? Захищаються. Е, Недостатньо ресурсів, знищення ресурсів. Що чекає окупантів, жертва, удари, пасив, плани, війна. Е, Вони там дійсно, бачите, луна, е, щось мутять з Запорізькою атомною станцією. Хоч, хотять е, дуже сильно налякати радіацією, прям не просто пожежею, а вже радіацією. Чи буде якесь, е, чи можливо звільнення м, територій на Запорізькій, в Запорізькій області, звільнення територій, диявол. Їх там ще багато, розумієте? Їх там ще багато. Надія є, зірка падає. Зірка — це надія, але їх там ще багато. Ще не прийшов час для звільнення. Їх там ще дуже багато. Так, далі. Е, Влада Р Ф взагалі збирається звільняти свою Курську область? Ну, взагалі, от Курська область, вони за- за- збираються її звільняти, забирати війська м, з фронту. Чи вона їм взагалі не потрібна? Влада Росії взагалі збирається звільняти свою Курську область? Війна, свято, робота, атака, ілюзія, удар. І що це значить? Пасив. Диявол. Диявол на пасиві, він чекає. Ага, бачите, він чекає. А він думає, е, скоріш за все, що це просто З С У зайшли, там просто погулять в Курську область. Вони погуляють, погуляють і підуть обратно. Він просто чекає на пасиві. Що буде далі? Не збирається з фронту забирати якусь суттєву кількість е, своїх військ туди переправляти. Просто не збирається. Бо якщо він відправить їх, то він втратить, втратить Донеччину, Луганщину, ну і решту. По итогу, яке буде прийнято рішення там в Кремлі, чи будуть перекидати якусь е, значну кількість військ з фронту на Курську область? Знов, бачите, не хотять. Не хотять велику кількість перекидати.
Не хочуть перекидати, а в них, до речі, недостатньо ресурсів. Ну, тобто зараз їм туди, в Курську область, практично нема кого відправити. Зв'язані руки в них. Просто сидять і чекають, а що буде далі? Вони дійсно думають, що З С У погуляють та вийдуть. Але ж такого не буде. Але все одно чекають, чекають, їм все одно прийдеться. Вони не хочуть, але їм прийдеться звідсіля виходити. Далі давайте події на Донеччині. Зараз там дуже важка ситуація, ворог має просування. Біля Нью-Йорку, Часів Яр, Торецьк, Покровськ. Нью-Йорк, що там буде відбуватися, що чекати Україні, Донеччина. Війна, військові дії. На околицях міста. Нью-Йорк, що чекати? Чи буде окупація Нью-Йорк? Да, вони туди пруть. Буде окупація Нью-Йорк. Якісь дурачки. Багато ударів. Окупація міста Нью-Йорк буде. Ну, сподіваюсь, стосовно Нью-Йорка, ні. Ну, до кінця серпня, сподіваюсь, ні. Так, Часів Яр до кінця серпня. Що чекати? Часів Яр до кінця серпня Україні. Що чекати? Ілюзія, атаки, пасив. Те, що кажуть, що там немає просування і немає атак, це все ілюзія. Там є атаки на Часів Яр. Часів Яр, там, бачите, ось вода, канал чи, да, канал оцей. Робота Часів Яр до кінця серпня. Знов удари, обстріли. Що чекати? Часів Яр. Окупація міста Часів Яр до кінця серпня. Дьявол, король мечей. Ну, поки що там показує це Україна, йде бій. Бачите, просто йде бій. Десь поряд, поряд біля міста йде бій. А можливо, в місті, прямо на околицях міста. Місто Торецьк, що чекати до кінця серпня. Місто Торецьк, що чекати Україні до кінця серпня. Торецьк, що чекати? Знов багато дурних штурмів, дуже важко їх перемогти. Бачите, перемога і карта важкості, але тримаються. Торецьк, що чекати?
Дуже важко Торецьк. Тр- Потрібна підмога, потрібні ресурси. Що чекати? Бій, повторення ситуації по луні. Чи може, е, чи буде окупація міста Торецьк до кінця серпня? Таємниця. Смерть. Окупація міста Торецьк до кінця серпня. Ну, сподіваюсь, що теж ні, але там дуже прям Торецьк максимально, максимально важко. Максимально важко нашим вистояти взагалі. Такі жахливі карти. І Покровський напрямок, Мирноград, Покровськ. Покровський напрямок, Мирноград, Покровськ, Донеччина. Що чекати до кінця серпня? Покровський напрямок, Покровськ, Мирноград. Що чекати? Атаки. Атаки. Ілюзія чого? Те ж саме, нам дуже важко там їх тримати, там дуже важко, є в них просування, їх набагато більше. М, Десять мечів, постраждалі. Покровський е, напрямок, Мирноград, Покровськ. Що чекати до кінця серпня? Важка ситуація, важко з ресурсами, важко з допомогою, важко з логістикою. Е, по- Чи буде окупація, наприклад, місто Мирноград, воно ближче. Чи буде окупація до кінця серпня місто Мирноград? Башня, е, помірність, смерть. Ну, я все-таки вважаю, що ні, але дуже багато буде обстрілів. Падає перша карта башня. Ну, ви бачите, дуже важка ситуація на Донеччині. Прям дуже максимально важка. Вони взагалі відтіля не збираються нікого передислоковувати. Але все одно, ще раз кажу, не хочуть, не хочуть, а прийдеться. Просто прийдеться.